Громадська організація «Інша жінка» на постійній основі проводить заходи для всіх бажаючих, аби підтримати їхнє ментальне та фізичне здоров'я у часи війни.
У нас відбувся один з серії заходів, які будуть повторюватися десь двічі щонайменше на місяць. Зустрічі з професіоналами, які можуть порадити, дати конкретні інструменти людям для того, як ладнати зі стресом, як пояснювати дітям про війну, як ладнати з якимись там проблемами з власним здоров'ям, да? Чому важливо робити ці огляди.
Минулими вихідними ГО «Інша жінка» в рамках цієї ініціативи організувала перший захід, а саме зустріч «Основні кити здоров'я» з фаховою педіатринею Надією Боровик.
Запросила громадська організація «Інша жінка» для того, щоб розказати жителям нашого міста про те, як можна зберегти своє здоров'я, не лише фізичне, а зважаючи на той час, в якому ми живемо, і ментальне здоров'я. Це на сьогодні дуже важливо. Програма «Ти як» під егідою першої леді Олени Зеленської зараз активно впроваджується.
Інтенсив складався з двох частин – теоретичної, де було обговорено важливість дотримання здорового способу життя, та частини запитань і відповідей з фахівчиною.
Я хочу розказати про правильне харчування дітей та дорослих, про профілактику ментальних порушень, про правила здорового сну, важливість фізичної активності і також профілактика інфекцій.
Долучитися до майбутніх заходів цієї серії абсолютно безкоштовно можуть як кременчужани, так і жителі району, просто стежачи за соціальними мережами ГО «Інша жінка Кременчук». І пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.